Переговори Євросоюзу з Україною про членство в Є С можуть бути під загрозою. Прем'єр Угорщини Віктор Орбан заявив, що перемовини не повинні початися, і це чітка позиція країни. Він також додав, що Україна не готова вести ці переговори, бо, мовляв, Київ далекий від Є С.
Україна жодним чином не готова вести переговори з амбіціями членства в Європейському Союзі. Україні так само далеко до членства в Є С, як Макко до Єрусалиму.
Політолог Микола Бучин каже, така заява Орбана проявляє бажання підігрувати Путіну, а з іншого боку, це шантаж й тиск на Є С, щоб отримати певні поступки.
Повністю відкидати того, що Угорщина зможе заблокувати початок переговорів, звичайно, не варто. Тобто така загроза існує. Роблячи цю заяву стосовно вступу України до Є С, Віктор Орбан одразу ж наголосив, що це жодним чином не пов'язано з проблемами з фінансуванням самої Угорщини і не може бути предметом торгу певного. Але я думаю, що власне в цьому десь є і справа, бо, як то кажуть, на злодію шапка горить, та, відповідно, так само десь зразу ж, говорячи про це, очевидно, що він підсвідомим чином себе тим видає.
За словами політолога, Угорщина справді може створити Україні зайві клопоти, але як член Є С вона все ж повинна грати і за їхніми правилами також. Тим паче Євросоюз має важелі впливу на Орбана, насамперед фінансові, адже в Угорщині зараз економічна криза. Про те, що країна-сусідка заважатиме Україні на шляху до Є С, каже і екс-очільник Ем Зе Ес України Володимир Огризко.
Троянський кінь Москви Угорщина, він буде псувати нам нерви, він буде ставити палиці в колеса, але ну, мені чомусь здається, що і на цей виклик Європейська Рада, Європейська комісія знайдуть правильні відповіді.
До сьогоднішньої рішучої заяви Віктора Орбана днями раніше прозвучала схожа, менш радикальна від політичного директора угорського прем'єра Балажа Орбана. Він сказав, що Будапешт блокуватиме початок переговорів з Україною про вступ до Є С, доки не будуть виконані угорські вимоги щодо мови освіти. Йдеться про нещодавно запроваджений в Україні закон, який зобов'язує меншини отримувати щонайменше сімдесят відсотків освіти українською мовою. У відповідь віцепрем'єрка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина заявила, що Україна досягне згоди й розуміння з Угорщиною у цьому питанні. Втім, чи стане Угорщина після цього більш поблажливою до України? Політолог Микола Бучин вважає, що претензії Угорщини щодо цього закону – це лише привід заважати Україні.
Якщо ми, наприклад, підемо на певні поступки, звичайно, що йому обґрунтовувати свою позицію стане важче.
І тут, власне, це може, ну, тобто потенційно все-таки вплинути на те, як, ну, якою буде поведінка і якими будуть рішення з боку угорського лідера.
Але це не може гарантувати, що Угорщина стане лояльнішою до України. І загалом, чи варто йти Україні на ці поступки, питання дискусійне, додає Бучин. А чи розпочнуться переговори України та ЄС щодо вступу у європейську сім'ю, залежить від багатьох чинників, не лише від Угорщини. Це, зокрема, і те, наскільки Україна довиконає вимоги, які перед нею ставить Європейський Союз, як будуть розвиватися події на фронті, й те, чи зможе ЄС знайти вплив на несистемних гравців. Нагадаємо, восьмого листопада Єврокомісія рекомендувала розпочати процес перемовин про вступ України до ЄС. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн назвала цей день історичним для України і додала, що країна виконала дев'яносто відсотків реформ, яких від неї очікував Євросоюз. Марта Занюк, телеканал ен те а.